Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб Т Ц К не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня Т Ц К, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробити онлайн. Але багато кинулись не туди, де надо, багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробити онлайн. Ну, ти більше дванадцяти років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там в телефончики там туди-сюди клацав, да, раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситися серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я в цьому побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробити? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти. От ми ж відкрили контент-хату, у нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. От таке створили. Колись можна було на коїні піднятися, колись можна було там на, піднятися на дропшипінги, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатно привожу, розказую людям, як на цьому можна заробити, свій шлях розказую, як я на цьому заробляю. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Ну треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю і заробіток, і а, валютність твоєї професії спадає так само, як а, валюта обесцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям би радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробити онлайн. Спокійно вообще. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені взагалі непонятно.